І я головна людина в лікарні. Якщо там якісь медичні питання до когось потрапити там без черги, без направлення, до мене звертайся. У мене є ось така от тетрадочка. Да, хто мені должен? Всі. Вони прибігають: ой, щось швидко, булочку, все, я гроші потім занесу. І вони всі в цьому списку, вони всі мені должні. Як оце прибігають кардіохірурги за сосискою в тесті, я їм, <clears throat> якщо цей сосископровод перекрию, то вони, вони все зроблять. Я тобі кажу, якщо да, там неврологи за ті макові рулети, я тобі кажу, проконсультую, ти все розкажуть, і все, і на М Р Т направлять. Да, та, та я тобі кажу, я їх всіх тримаю на такому інсуліновому гачку. Тому що вони що? Вони ж не люблять з собою щось приготувати, взяти. Вони тільки оце прибіжуть, щось схопить швидко, швидко, вони всі спішать. Ну, і я, і я тут, як тут. Тому, якби, кажи, кажи, до кого хочеш потрапити. Зараз я лист тетрадочку погортаю і все зробимо, все зробимо.